Комп'ютерний томограф допомагає діагностувати пухлини, судинні патології, черепно-мозгові травми. От тільки із жовтня минулого року він не працює.
В зв'язку з тим, що нема трубки, бо трубка свої ліміти відпрацювала, значить, багато хворих не отримують своєчасну медичну допомогу.
Люди приходять, це був.
Люди приходять, інтересуються, коли, що, ну це вже не від нас залежить.
Нова рентгенівська трубка коштує близько 1,5 мільйони гривень, в тому числі понад 190 тисяч гривень ПДВ. Тендер на закупівлю відбувся, але зараз підписаний договір перевіряє прокуратура.
Йдемо прийняти рішення, чи потрібно сплачувати ПДВ під час заключення договору купівлі-продажу, чи не потрібно сплачувати ПДВ, оскільки це державні кошти.
В облраді кажуть, неузгодженість роботи державних органів призвела до колізії.
Якщо на лист звернення митниця не може дати чіткої відповіді, як буде трубка розмитнена, чи це буде з врахуванням ПДВ, чи без врахування ПДВ, відповідно ціну і тендеру оголосити і підписати, скажімо, угоду з переможцем надзвичайно складно.
А це вже магнітно-резонансний томограф для діагностики стану внутрішніх органів, кісткових та м'язевих тканин. Тут вийшли з ладу плати живлення та компресор, який качає гелій для охолодження магніту. Ремонт мав би коштувати діагностичному центру 700 тисяч гривень. Однак компанія, що обслуговує апарат, його відремонтувала. Наразі безкоштовно.
Із 17 числа ми можемо його запускати в роботу. Однак не вирішене питання оплати гелієвого компресору. На сьогоднішній день він у нас є в безкоштовній оренді, і термін оренди закінчується в липні місяці.
Такі магнітні томографи стоять в деяких лікарнях міста. Єдина різниця – там їхні послуги платні.
Ще майже 700 гривень, 600, там 87, 50.
Різна ділянка обстеження має відповідно різну ціну. В середньому ціни коливаються від 550 до 680 гривнів. В цьому аспекті ми займаємо позицію навіть нижче середнього по Україні.
Щоби через перепади напруги дороге обладнання не ламалось, обидва томографи потребують блоків безперебійного живлення. Їхня вартість майже мільйон гривень. Цих грошей у бюджеті області немає. Любомир Ференц, Юрій Герасимов, головні новини Львова.